Слава Україні! Є кілька речей, які допомагають сприймати реально ту ситуацію, яка сьогодні є як на полі бою, так взагалі під час нинішньої російсько-української війни. Ну, по-перше, сама війна, власне, триває. Не закінчиться сьогодні, не закінчиться, на жаль, і завтра. Також не забуваємо про те, що питання або вони нас, або ми їх, воно теж актуальне, причому завжди. І, як завжди, можу сказати, точно краще, якщо ми їх. Це ті речі, які допомагають не впадати в зневіру, які допомагають рухатися вперед. Рухатися вперед, перш за все, у своїх справах. Допомагати силам оборони. Оце найголовніше. І, звичайно, бережіть себе для того, щоб дочекатися і досягнути нашої перемоги. І тоді кави зранку буде багато смачною, і ми говоритимемо: слава Богу, слава силам оборони. І добре, що живі. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!